Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати електричні явища. І ви у мене молодці великі. Ви прекрасно зробили, виконали лабораторну роботу, де ми досліджували паралельне і послідовне з'єднання провідників. Сьогодні у нас лабораторна робота номер 2. Я вас прошу в зошитах для лабораторних робіт написати число, написати лабораторна робота номер 2, відкрити сторінку підручника 50. Я пишу, діти, на дошці. Сторінка 50. І, діти, на сторіночці 50 ви в свої зошити для лабораторних робіт напишіть тему, а тема у нас вимірювання електрорушійної сили і внутрішнього опору джерела струму. І мету визначити ЕРС і внутрішній опір батареї гальванічних елементів на основі результатів вимірювання сили струму в колі та напруги на зовнішній ділянці кола. Обладнання не пише. Я нашу лабораторну роботу трішечки змінив. Ми будемо внутрішній опір шукати не батареї гальванічних елементів, а джерела живлення, тобто нашого звичайного лабораторного шкільного випрямляча. Після того, діти, як ви напишете тему і мету, ви пишете посередині зошита, як завжди, виконання роботи, виконання роботи. І, діточки, перекресліть, будь ласка, ось дивіться, яка у вас є таблиця. Ось оцю таблицю перекресліть. Дивіться, тут номер досліду, електрорушійна сила, сила струму, напруга, внутрішній опір, середнє значення внутрішнього опору і результати вимірювань. Ну, діти, табличка трішки не така, як ми звикли з вами. Вона трішки, діти, відрізняється. Ну, для того, щоб її заповнити, діти, мені необхідно з вами виконати вимірювання, тобто дослід. Для цього, діти, я вже зібрав схему електричного кола, беру нашу камеру і переходжу до цієї схеми. Ваше завдання буде олівцем, лінійкою накреслити цю схему. Тобто вам треба накреслити схему даного електричного кола. Дивіться, джерело живлення, ключ, реостат, Амперметр і паралельно під'єднаний до джерела живлення вольтметр. Ви вже діти дорослі, ви вже 11 клас. Вам, діти, треба це зробити самостійно. А тепер дивіться, ключ розімкнено. Але вольтметр показує наявність напруги. Це напруга і є електрорушійна сила оцього джерела живлення. Якщо ви бачите уважно, я записую епсилон 3,8 вольта, адже ціна поділки нашого вольтметра, діти, 0,2, тобто 3,8. А тепер, діти, дивіться, що я роблю. Я замикаю ключ, тобто замикаю наше електричне коло. Подивіться, що відбувається. Ох, а вольтметр змінив свої покази. І він зараз показує 2,2 вольта. А амперметр, діти, показує, дивіться, 1,85. Ну, давайте напишемо для рівного рахунку 2 ампера. Хай буде 2 ампера, діти. 2 ампера. Тепер я оцей реостат переставляю у середнє положення. Тобто збільшую його опір. Подивіться, як цікаво. Я з вами маю напругу. Я зараз попробую підробити трохи напругу, діти. Ось так. Напруга 3 вольта. 3 вольта. А сила струму, подивіться, 0,7 ампера. Сила струму 0,7 ампера. І ставлю реостат у крайнє положення, діти. Ось сюди ставлю ось так. Ось в крайнє положення. Ось так поставлю його. Зараз ми подивимося, що тут ми маємо. Дивіться, з вольтметром я притримую трохи. 3,2. Значить, покази вольтметра у 3,2, а амперметр показує, діти, 0,5 ампера. 0,5 ампера. Ну, зараз я, діти, ще переміряю ось Ось так зроблю. Хочу подивитися, діти. Перший показ щось мені не сильно подобається, діти. Так воно і є, діти. Так воно і є. Мені перший показ не дуже подобався, діти. Я хочу подивитися. Так, 2. Перевіряємо. 2,2, правильно. В середньому положенні. 2,8, діти, я вибачаюсь, 2,8, а тут 1. 2,8, 2,8, а тут 1. 2,8 вольта, 1 ампер. О, тепер добре. Тепер, діти, розмикаю наше коло. Тепер, діти, йду і вимикаю живлення, щоб дотриматись правил техніки безпеки. Тепер, діти, я ставлю камеру на місце. І, діти, зараз ми з вами запишемо ті результати, які я тільки що на ваших очах отримав. От дивіться, що ми маємо. Було у нас, діти, три досліди. Ну, я вам запишу перший дослід, другий дослід і третій дослід. Ми з вами маємо електрорушійну силу, яку ми з вами виміряли в колі. Вона вимірюється, звичайно, діти, це електрорушійна сила вимірювального приладу, вольти. І в нас, діти, електрорушійна сила через все записую, бо вона не змінюється, 3,8 вольта. Далі, діти, так як у вас в таблиці написано сила струму і в амперах. У нас з вами вийшла сила струму ось така. От 2 ампера. Вибачте. 2 ампера, 1 ампер. І отут було 0,5 ампера. Напруга у вольтах у нас вийшла при замкненому контурі, діти. Напруга вийшла 2,2, 2,8 і вийшла 3,2. Тепер, згідно наших обчислень, наших вимірювань, вам необхідно обчислити внутрішній опір в омах. Давайте, діти, все-таки накреслимо мою таблицю, ту таблицю, яку я зараз вам зроблю на дошці. Ну, ясно, що після цього треба R, середній внутрішній опір в омах. Тобто ви знаєте, як це робиться. Додали R перше, R друге, R третє і поділили на 3. Далі, діти, ми будемо шукати дельта R в омах. Тобто ви від середнього значення відняли перше, від середнього значення відняли друге. Ну, я запишу дельта R перше дорівнює R середнє мінус R перше. Дивіться, діти, відповідь по модулю, тобто відповідь по модулю без знака мінуса. Далі, діти, дельта R середнє. Ви це все додасте, поділите на 3. І, діти, тепер давайте порахуємо похибку дельта R середнє на R середнє і домножити на 100%. Оце, діти, буде у нас з вами такі обчислення. Тобто табличку, діти, будь ласка, перекресліть таку, як на дошці. Ну і відповідно відповідь. Висновок ви будете писати, діти. А відповідь, дивіться, ми шукали внутрішній опір. А для того, щоб знайти і написати відповідь, треба R дорівнює R середнє плюс-мінус дельта R. І похибку напишете, скільки відсотків у вас, діти, вийшло. Ось така легенька, невеличка, але цікава лабораторна робота. Я прошу вас її акуратно оформити, виконати. Не забудьтесь, схему електричного кола вам треба буде намалювати самостійно, здогадатись. У книжці її нема. І я вам її навмисно не малюю. Всього всім успіхів, здоров'я, любіть фізику, поважайте батьків. До побачення!